Всім привіт, канал Два Слова. І сьогодні у нас з вами буде останнє відео, яке зняте в цьому році, яке не стосується новорічної та різдвяної тематики. Далі всі відео будуть вже про Новий рік та Різдво. Сьогодні у нас львівські круасани. Неочікувано для мене ми це робимо, тому що випуск цей відносно спонтанний. Як народилась ідея зробити цей огляд? Зайшов я позавчора на сайт Монобанку, і там у них є дайджест, де показується період, наскільки багато було транзакцій у тієї або іншої компанії. І там поділено все по категоріям, ресторани, я не знаю, там побутова техніка, аптеки, заправки, розваги і так далі. І що мене здивувало, в ресторанах на першому місці був Макдональдс з величезним відривом. Далі там було, здається, Пузата хата, ка еф сі, і на четвертому місці, зараз тут буде скрін, щоб було точно, бо я так з голови не пам'ятаю. На четвертому місці у нас львівські круасани, в яких я ніколи не був. Я здивувався, що настільки багато людей щось купують у львівських круасанах. От для мене це було дійсно здивуванням, тому я вирішив, зрозумів для себе, що є попит на цей продукт, а я його ще не куштував, і мені цікаво якраз зробити огляд. В Дніпрі у нас всього сім точок, але я бачив, що по Києву там шістдесят плюс, і в цілому по Україні більше ста точок у них представлено, тому ну доволі обширне представництво у них по Україні. Якщо ви куштували ці львівські круасани, напишіть свою думку. На фотках вони дійсно виглядають дуже класно, дуже гарно. Що там всередині, я ще не знаю. Я забрав, ну, приблизно хвилин сорок тому. Я сподіваюся, що нічого там не розмокло хоча б, і вони в нормальній формі будуть. Тому пропоную швидше починати. Бажаю, як завжди, вам смачного, бажаю вам гарного перегляду. Наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки. Поїхали! От така от у нас тут компанія зібралась. Як я розумію, це люди купують, щоб просто перекусити, коли ти йдеш на роботу, або вийти на обід перекусити, або, я не знаю, в поїздку взяти, в потяг, наприклад, собі взяти в поїзд. Ціни від ста двадцяти п'яти, якщо я не помиляюсь, до двохсот семи гривень. Що, ну я не знаю, наскільки це норм для круасанів. От напишіть свою думку, наскільки це нормальна ціна для круасана, умовно, в фастфуді. Тому що в мене немає розуміння, яка там, який діапазон цін нормальний для цього продукту. Серветок дали прям пачку величеньку. Ще, знаєте, що я розумію і одразу попереджаю сам себе про те, що це франшиза. Це франшиза, можна її купити, і тому одна точка може дійсно круто готувати, а інша точка може готувати поганенько. Тому сьогодні у нас круасани саме з ось цієї точки, десь тут зараз буде адреса. Здається, Яворницького шістдесят сім, місто Дніпро. Для початку я налью собі пиво, це у нас, правда, Амбер Лагер. Я думаю, нормально круасани з м'ясом будуть поєднуватись з пивом, тому ось таку правду ми зараз скуштуємо на п'ять відсотків алкоголю. Ви, а вже ж, споживайте відповідально, я тут не пропагандую споживання алкоголю. Ледь-ледь сухофрукти прянощі відчутні і, знаєте, карамельно такий палений солод. Ой, він сухий такий.
Дуже приємний, сухий, охмелений. Знаєте, мені все більше і більше починає подобатись історія амбер-елів, браун-елів, якихось британських елів. Дійсно гарно стало мені заходити. Раніше я це не полюбляв абсолютно. Це, знаєте, як раніше у мене було з пшеничним пивом, що я його ну, взагалі не сприймав. А потім якось так рука прибилась до нього, і я систематично почав його брати замість звичайного лагера. От зараз в мене потрошки амбер-лагери, амбер-елі, браун-елі, ось це все виходить на передній план, і мені це подобається. Тому рано чи пізно ми знімемо все ж таки огляд про британське пиво. Так, що? Пиво гарне, дійсно смачне, можу порадити. Давайте до нашого круасану. Перший хай буде у нас чізбургер. Найдорожча з сьогоднішніх позицій. Гарно так запакований. Ціна цього круасану сто сімдесят три гривні. По складу круасан, яловича котлета, сир тостовий, помідор, квашений огірок, цибуля сушена, сушена, салат айсберг, соус, гострий соус, бургерний. Я обрав саме бургерний соус. А, ну, виглядає це поки, знаєте, не сильно і супер цікаво. Тобто так, ну ми зараз його розріжемо. Я розумію, що це погано так з їжею робити, але давайте розріжемо, щоб було нам зрозуміліше, що саме там у нас. Ось так це виглядає у нас. Ну, не скажу, що супер вау, того соусу тут не так і багато. Пахне салатом, пахне бургером з Макдональдса. От якось так. Давайте вкусимо це все. Смачний соус. Знаєте, як якийсь айолі мені більше це нагадує. По складникам сир невідчутний, одразу кажу. Круасан сам смачний, мені подобається. Котлета ніяка. От чесно кажу, котлета ніяка, ти відчуваєш лише соус, а сама котлета, вона просто незрозуміла. Як я розумію, вона розморожена, само собою. Насправді проходняк. От тепленький проходняк. Я б другий раз точно не брав би його. Ну, прям дуже ніяк. Котлета не смачна. Котлета абсолютно не смачна. Тут тільки соус. Ти відчуваєш тільки соус, тут тащить лише соус. Все інше програє тут просто. Сам круасан. Гарно, смачно, дійсно. Він м'який, він пухкий, я таке полюбляю. А от е- начинка. Чимось це мені нагадує звичайний гамбургер в макі. Я мак не сильно полюбляю. Але ну не цікаво, котлета не соковита ніяка. І це при тому, що я голодненький трошки. Я розумію, що, мабуть, неправильно на умовно голодний шлунок знімати таке відео, тому що все буде здаватись більш смачним. Але ну, ми ж і споживаємо цю їжу на голодний шлунок, скоріш за все. І от зараз навіть на голодний шлунок мені це не сильно, не сильно сподобалось. Наступний круасан – це у нас барбекю. Барбекю pork and cheese. Круасан, свинина печена, сир чеддер, помідор, салат айсберг, салат лолло біонда, маринована цибуля, соус папрік, соус барбекю. двісті вісімдесят грамів це має важити. Чесно, я без вагів сьогодні, тому, на жаль. А ціна сто дев'яносто дев'ять гривень.
двісті гривень у нас іде за цей круасан. Всього в них дуже багато різноманітних позицій, це мене вразило, тому що там дійсно гарні гастрономічні поєднання є, які сьогодні у нас також будуть. І там от двадцять позицій тільки м'ясних круасанів, ще солодких там багатенько. Тому тут різноманітність вибору, вона мене чесно вразила. Ось такий в нього зовнішній вигляд. Ну, так нічого й не зрозумієш. Давайте розріжемо його. Наскільки там буде багато свинини, це важливий момент. Ого, а тут дійсно рваної свинини прям багатенько. Ого, а прям дуже гарно виглядає. Ось такий він набитий цією свининою. В порівнянні з тим, що бургер, гамбургер, чізбургер, чи що воно там було, коштує всього на скільки? На двадцять шість гривень менше. Тут начинки набагато більше і набагато серйозніше це все виглядає. Копчений, копчений приємний аромат. Давайте вкусимо. сто відсотків так. Не скажу, що це зі смокера у нас е, ця свинина, але вона віддає копченістю, дуже приємно віддає копченістю, це раз. Є пікантність, є соус барбекю, який також у нас копченістю віддає димком таким. Свинина, вона дійсно по волокнам розходиться. Дуже гарно, от чесно кажу, дуже смачно, мені подобається. Цибулька не сильно відчувається, сир я також не відчуваю. Що знаєте, зараз збоку куснув, і от там розкрилась цибулька, і ще більше пікантності. Він соковитий, він не сухий абсолютно. Якщо минулий у нас був соковитий тільки за рахунок соуса, то тут все соковите і е, свинина також не суха. Прям гарно, мені подобається. Ну от вийти на обід перекусити. двісті гривень, давайте поговоримо про ціну. Наскільки для вас це окей, двісті гривень за... Та ну блін, да, воно коштує двісті гривень, якщо ми беремо фастфуд. Бо тут дійсно дуже багато свинини. І сам смак, він дуже-дуже-дуже смачний, я б це дійсно другий раз купив. Якщо б гамбургер, ось цей чізбургер, я б обійшов би стороною, то це дійсно топово. двісті гривень, що це може в Дніпрі коштувати, або, я не знаю, в вашому місті за двісті гривень можна взяти на обід? Бо це точно не сніданок, сто відсотків не сніданок, свинину їсти на сніданок я не хочу, особисто я. Ну і воно прям насичене, прям жирненьке таке, дуже... Ну, не дуже калорійна, але вона така ситна страва. Можна взяти шаурму, гривень десь за сто сорок, у нас десь сто тридцять - сто сімдесят, ось так шаурма буде коштувати. Можна зайти в Макдональдс, але там будь-який бургер буде коштувати плюс-мінус ось так, якщо ми меню беремо, щоб наїстися. Так, а ну, мені просто цікаво, от якщо ми беремо Мак, Big Tasty Single двісті сімнадцять гривень, це з накруткою. Значить, плюс-мінус звичайний Big Tasty так і коштує, близько двохсот гривень. Але, ну, давайте будемо чесними, я б взяв ось це. Я б дійсно взяв це, це топчик.
Приємна пікантність. З мінусів, мабуть, то, що сиру не вистачає. Ну, саме смаку сиру не вистачає. Але свининка прям класна. Можна завжди сказати, так, а можна зайти в пузату хату, я не знаю, там на двісті гривень нормально також поїсти. Можна, але хочеться іноді щось такого. Це доволі гастрономічно цікаво. Максимально плюсую, от дійсно максимально плюсую ось цьому, молодці. А, йдемо далі. Трошки він ледь-ледь роз-, розмакає, але ну, цілком собі нормально форму тримає цей круасан. Достойно. Наступний у нас буде більш бюджетний варіант, це у нас галицький. сто двадцять дев'ять гривень його ціна. Круасан, курка, гриби, салат лоло біонда, огірок, помідор, соус Цезар. І я взяв на крем, на основі крем-сиру соус, бо там є на майонезній основі або на крем-сиру. Ось такий він. Також доволі достойно виглядає, це сто двадцять дев'ять гривень. А от за сто двадцять дев'ять гривень що ми можемо купити? Ту ж саму якусь дешеву маленьку шаурму. Тому це вже більш робочий варіант. Хоча багато різних пекарень у нас є, які продають все набагато дешевше. Це, скоріше, все ж таки бренд, бо у них навіть є точка у цих львівських круасанів, є навіть точка, де, я здивувався, в США. В Словенії, здається, одна, в США одна, в Польщі є і в Україні більше ста. Так, на розріз. Ну, всього потрошки заявленого є. От такий він. Доволі гарненько. Мені, знаєте, більше навіть подобається ось цей формат круасану, ніж формат, не знаю, хліба, сендвіча, сандвіча або булок для бургеру. Це цікаво, хоча бургерний, ну я ж кажу, прям не дуже був. Давайте скуштуємо. Крем-сир вирішує. Я обожнюю крем-сир, само собою обожнюю Філадельфію саме. Ще непоганий, як на мене, крем-сир від Комо йде. Отут крем-сир вирішує. Курка також м'якенька, але інші смаки поки не розпробував. Давайте ще один укус. Ой, а зараз, знаєте, був укус такий супер сухий. От чесно, ледь проковтнув. Тут по тому, як зібрали його, мені не дуже подобається. По смаку крем-сир є, є. А там, де його немає, це дуже сухо. Помідор, знаєте, трошечки каші цей дає. Таке відчуття, що його як трошки заморозили, не знаю. Ну, чогось він такий трошки як каша. А, курка... Грибочки не відчуваються взагалі, тільки крем-сир, курка, салат, огірок ось тут відчутний був. Там, де начинки більше, от щоб рівномірно вона була заповнена, там дійсно непогано. Якщо ми виходимо кудись трошки в бік, то там все стає набагато гірше, набагато сухіше. Чи вартує це сто двадцять дев'ять гривень? Та, мабуть, і вартує, ну дійсно. От в кінці крем-сиру вже немає, і це стає нецікавим насправді. Чи окей, чи не окей? Мабуть, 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 нормально. Мабуть, все ж таки я скажу, що це нормально, тому що, знову ж таки, формат сендвічу. Але сто тридцять гривень. Ми можемо зайти в те ж саме Сільпо, і там у них є готові сендвічі, якщо такий огляд потрібен. Там у них всякі сендвічі, бутерброди, гамбургери, чізбургери. Якщо такий огляд потрібен, можемо і таку їжу з Сільпо оглянути. І от там це буде коштувати дешевше. Якщо я не помиляюсь, там близько там сімдесят-вісімдесят буде гривень коштувати щось подібне з небагато курки, огірок, помідор, якийсь соус.
Тут сто тридцять. Але круасан, бо круасан також коштує грошей, ми також маємо це враховувати. Тим, хто полюбляє щось легеньке і свіженьке, то це, мабуть, зайде. Мені скоріше ні, ніж так. Чесно кажучи, я вже наївся, у нас зараз будуть дуже цікаві ще круасани, от саме по своєму складу. Тому під них я вирішив обрати не те, що вишукане пиво, але цікаве пиво під назвою Lindemans Gueuze. Це ламбік у нас максимально базовий, ідеальний для знайомства з ламбіками, насправді. Тут у нас, здається, п'ять відсотків алкоголю. Брав по знижці в Сільпо буквально, воно коштувало шістдесят з чимось, але зазвичай його ціна трошки вища. Це прям достойний зразок, щоб познайомитись з ламбіками, з сухими, кислими, трошки такими з нотами мочених яблук, ось такими варіаціями пива. Тому давайте його зараз і скуштуємо, наллємо. Так, ну що? Так, легенький такий терпкий яблучний аромат для мене. Нейтральний. Трошки, може, кислотний. Ой, на смак прекрасно. Це може вам, знаєте, нагадувати трошки ігристе вино. Це дуже газовано, це кисло, це ледь-ледь суховато. Ноти ось цих мочених яблук мені особисто відчутні. Дуже гарно. Шкода, що об'єм нуль двадцять п'ять, насправді воно питке, воно доволі освіжаюче навіть пиво. І потім така гірка терпкість іде на посмаку. Якщо такий опис вам сподобався, то от саме з цього я б радив знайомитись з подібним пивом. А далі вже може переходити кудись до історії е- бунав. Ось там, де АОД, Гьоз бун, просто бун звичайний, звичайний гьоз, кріки саме буновські. Ось це буде, я думаю, для вас дуже цікаво, якщо вам зайде саме ось це пиво. Це бюджетне, далі вже сегменти йдуть трошки дорожчі, там двісті-триста гривень за пляшечку. Ну що, наступні. Тут, на жаль, вже нічого не підписано, що є що. Зараз будемо шукати, що у нас не солодке. Опа! І давайте подивимося, що у нас тут. Я бачу, у нас випав каперс. От такий у нас круасан. От такий круасан. Ну, не знаю. Виглядає гарненько. Виглядає гарненько, виглядає свіженько. І це у нас круасан з лососем. Чому я вирішив його обрати? Його ціна сто дев'яносто дев'ять гривень, але він неймовірно гарно виглядав на картинці. Давайте я порівняю навіть з тим, що у нас на картинці. Ну, звісно, на картинці у нас дуже багато риби, а тут по факту тільки ось тут вона стерчить і все. А на картинці я зараз вам виведу, це набагато насиченіше. Круасан масляний, лосось, каперси, огірок, рукола, салат айсберг, сир пармезан, соус крем-сир. Ну, поки я бачу тільки салат і один шматочок ось цього лосося. Так, ну що, дивимось в розрізі.
А, ну, рибка є, огірок є, каперси є. Знову, ось то, що ось тут залишається забагато зайвої частини, знаєте, яка ну просто буде хрустіти і все, і пересушувати вам загальне враження. Це мені не подобається. Може, його якось, його якось ще більше розрізати потрібно, щоб ще глибше зайшла начинка. От такий він в розрізі. Давайте скуштуємо. Кажу одразу, лосось відчутний. Я хочу все ж таки розкрити, подивитись кількість лосося. Ну, до речі, до речі, от зараз, може, це я неправильно роблю, то що відкриваю там і так далі. Ось тут два шматки лосося, вони вздовж повністю круасана йдуть. Ось тут лосось закінчується отак от. У нас ще ось такий шмат взагалі без нічого, можна сказати, одна трава у нас буде. Тому за кількість саме риби, ну не знаю, мабуть, все ж таки більше мінус, ніж плюс. Давайте ще один. От я зараз маю укусити, і у нас буде ось тут величезна частина без нічого. От ви це побачите зараз. Ось це супер сухо. Ось це дуже сухо. Ось ця частина, ну просто. Знаєте, у вас, у вас пів круасана йде з начинкою, пів круасана йде без начинки, якщо ми вшир його беремо. І це величезний мінус. Це величезний мінус, бо ти просто потім в сухомятку давишся. І потрібно дійсно чимось запивати, але ну, я ж беру повноцінний круасан, а не просто пів круасана з начинкою, пів без. Там, де начинка є, це просто нагадує звичайний, ну як звичайний, просто нагадує бутерброд в рамках круасана. Коли ти крем-сир береш, ти береш якусь червону рибу і ти береш огірок. Все. І салатик. Каперси взагалі жодного разу не відчув. Перший у нас випав, я його скуштував, він прям гарний каперс. Тут, до речі, ось тут два бачу, тут жодного не було. Ну, типа, три каперси на всю страву, таке собі задоволення. Якщо б він був повністю наповнений, за двісті гривень, знову ж таки, у нас є ось цей pulled pork, який двісті гривень коштує, жодних в мене питань немає. За ось це напівпустий, ні, я, я не скажу, що це вартує своїх грошей. Може, я не правий, може, я щось кажу не так, але це моя особиста суб'єктивна думка як споживача, який заплатив свої гроші, йдемо далі. Сподіваюся, не сильно грязний. Наш останній не солодкий, це не він. Це ось цей. Дуже цікаве поєднання смаків тут використовується. Давайте ми його дістанемо. І, ох, а як гарно то виглядає. Ось це дійсно достойно. От я вам скажу, що ось це, ну я не знаю, він просто більш розкритий, але виглядає дійсно хорошо. От, можу ось так спробувати показати. От такий він. Хм. Та.
Ні, ну просто ми всі бачили, скільки у нас було свинини в тому. Взагалі, ну ви бачите, пусте. От дійсно пусте. Ну, давайте і на цю камеру ще покажу. От, буквально, може по-другому його складно запхати, я не знаю. Ну, мені, як людині, яка не викупає, та ну і на сайті він виглядає взагалі інакше. Ой, сто сімдесят дев'ять гривень, це у нас з хамоном, моцарелою та в'яленими томатами. Круасан масляний, хамон, сир моцарелла, фісташка, в'ялені томати, рукола, бальзамічний крем, соус песто. Ну, заявлено все, дай Боже, але де тут соус песто? Щось песто якийсь і не зелений. Хамончика у нас тут. Раз скрутили, два в'ялених томата. Боже, ну тут, ну, ну що ви то робите? Ну тут майже нічого нема. Тут ну, майже немає того хамона. Я не знаю, зможу я це показати або ні. Ну ось, отам от шматочок один хамона, все. Більше нема. Ой, давайте скуштуємо. За песто плюсую сто відсотків. Дуже насичено, гарно відтіняє всі інші смаки. Бальзамік спочатку йде. Ось саме ось цей густий бальзамік. Приємний, дійсно кремовий такий. Потім ти відчуваєш песто. Моцарелка, само собою, моцарелка ніякого смаку немає сама по собі. Ну майже, ось трошки молочний смак. Тому вона завжди в стравах трошки втрачається. В'ялені томати не відчув, скажу чесно. Хамон, само собою, не відчув, бо там, скоріше за все, вони дуже тоненькі, майже прозорі і просто так от дві полосочки покладені на цей, на цей круасан. Ну, я хамон взагалі не відчуваю. Томатик може відчутний, зеленушка відчутна, песто топчик. От дійсно, песто топчик дуже-дуже непоганий, саме соус песто використовується тут. За рахунок песто, може навіть такий жирненький він, знаєте, от дійсно щось таке жирненьке відчувається. Е, ситно. Ситно, але давайте будемо чесними, це вже п'ятий круасан. Я не всі з'їдаю повністю, ні, ну, в смислі половинки навіть не всі з'їдаю. Але мені не подобається, що тут мало начинки. Вона з однієї сторони, якщо я буду їсти дійсно одну сторону, буде класно, а глибше, ну, якось... Якось ні. Саме якщо брати поєднання смаків і фінально, що ти відчуваєш у роті, це гарно. Начинки, здається, малувато. От хотілося б, щоб її було набагато більше. Це точно йде в категорію норм. От е, у нас поки категорія норм – це з лососем, це ось цей, це галицький. Чізбургер мені взагалі не сподобався. І супер класно ось цей порк свинячий, прям дуже гарно. От такі у нас не солодкі круасани в цьому закладі, львівських круасанах. Що можу сказати? Ось давайте дійсно підсумок зробимо по несолодким, тому що солодке я не полюбляю. Зараз це буде за, за дві секунди, я його скуштую і скажу свою думку, тому що солодке я взагалі не їм. Що можу сказати? Зайти перекусити, так, взяти з собою в поїзд, або там перед поїздом, зранку, коли ти з поїзда вийшов, тільки взяти каву і скуштувати такий круасан.
Також так, ну не, не свинячий, він загально занадто буде тяжкий для шлунку, мені так здається. З плюсів точно, що для кожного знайдеться свій смак, тому що хтось знайде щось таке домашнє, схоже на свої бутерброди домашні, умовно, хтось знайде щось таке а-ля модне, а-ля вишукане, щось рестораноподібне, саме поєднання смаків я маю на увазі. Хтось знайде для себе якусь умовну там американську кухню. Цілком собі непогано, але, як на мене, все ж таки, ну от начинки замало. От замало, ну тому що я ще раз скажу, ну отак от, отак от не має бути, як на мене, ну коли в тебе просто мало що заповнено. Але я ніколи сам не робив сендвічі з круасану, тому може це дійсно складно зробити так, щоб напхати туди ще більше начинки, тому що він сам по собі пухкий, як я туди щось засуну. Коротше, це питання в коментарі, наскільки для вас ось така кількість начинки окей або ні за сто вісімдесят гривень. В цілому, чи зайду я колись туди другий раз? Тепер так. Якщо мені треба буде швидко перекусити і я захочу цікаве поєднання смаків, то я сто відсотків би зайшов. Давайте наш останній солоденький скуштуємо, різати я його навіть не буду. Фу, мені аж спекотно, морда горить. Ух, це у нас фісташковий, він близько ста шістдесяти гривень коштує. От такий він. Це якось ця тема, яка дуже сильно популярна, дубайський шоколад. Я, чесно, жодного разу не куштував, ні пародії, ні справжні, нічого, тому що, я ж кажу, солодке я не люблю. Але смак фісташки мені подобається. Не знаю, я просто відкушу ось тут. Хоча, блін, нам же треба дізнатися, скільки у нас тут всередині начинки. Погоджуюсь, давайте все ж таки розріжемо. Е, я не знаю, це багато чи мало для десерту, тому оцінюєте лише ви. Отак, як на мене, замало. Ну, типа, прям замало. От мені не вистачає. Що ви скажете? І один раз вкушу, щоб зрозуміти, наскільки воно смачне. Дуже десь далеко потім виходить фісташка. От на посмаку. Не, не яскрава фісташка. А головний смак ось цього крему – це згущене молоко. Дуже лаконічно скажу, мені не сильно зайшло, тому що фісташки мало я відчуваю, але ну, не мені судити саме десерти. Тому це ми відставляємо в бок і підводимо підсумки нашого відео, які я вже, можна сказати, зробив. Другий раз я точно зайду, тому що мені цікаво скуштувати ще інші варіації поєднання смаків, які там є. От за сьогодні сто відсотків номер один я можу порадити, це ось цей зі свининою. Точно не можу порадити, це чізбургер. А там є ще double чізбургер, але ця котлета – це просто дуже погано. Тому у нас є середняки, є топчик, є аутсайдер і ось цей десерт, ну не знаю, це згущенка. Для мене це згущене молоко. От в основному. І потім десь з'являється вже фісташка. Але десерти ніяк не можу судити. Такий у нас вийшов останній, спонтанний, навіть не передноворічний різдвяний відос. Далі у нас буде різдвяне пиво, далі у нас буде... Блін, я подумав, може дійсно порівняти червону ікру е, штучну ось цю, яка в А Т Б продається, з, зі звичайною. Просто пару баночок взяти і порівняємо на осліп, може. Ну, коротше, це так, в думках ще подумаю, що можна ще зробити. Е, ще буде похмільне пиво і Я не знаю, новорічні салати, щось придумаємо. Дійсно, щось придумаємо. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, вам гарного дня, гарного вечора. Вживайте ваші улюблені страви, вживайте ваш улюблений фастфуд, робіть це все відповідально, не потрібно шкодити своєму здоров'ю. Це я в цілому так кажу. Дякую за перегляд.